Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 7 грудня і я запишу відео про своє домашнє господарство. Чим ми зараз живемо, чим ми зараз займаємося. А ви напишете обов'язково в кінці свій коментар, що ви про це думаєте. Ви знаєте, зараз стало популярним останнім часом займатися такою пташкою, як бройлер. Люди як і для себе вирощують, так і на продаж. Хтось займається цим конкретно, хтось просто чисто для підзаробітку, так як і ми зараз на даний момент як такого заробітку немає. Літо пройшло, все на городі теплиці закінчилися, тому ми вирішили для себе трошки на цей період зайнятися і таким чином підзаробити гроші. І хотіла поговорити з вами про ціни, друзі. Замерзла вже рука, поклала телефон на гойдалку, поговорити про ціни. Наразі у нас ціна на бройлера 130 гривень кілограмів. В цю ціну ми вкладаємо те, що ми на нього витрачаємо, і плюс відсоток, який ми заробляємо. Тому для кого здається, що це завелика ціна в нашій області і в наших районах, я пропоную виростити його, купити, виростити його, особливо на даний момент в зимовий період, і потім продати його, ну, можливо, за 80 гривень за кілограмів. Враховуючи те, що ви витратите гроші на матеріал, це є курчатко, на освітлення, є три основних фактора. Це їжа, це освітлення і це тепло. Зараз, щоб це забезпечити, треба вкласти немаленькі кошти, друзі. Тому така ціна закладена в цю вартість за кілограм. Так як ми годуємо наших курей, тому що чому ми вирішили це зробити? Через те, що мої діти дуже полюбляють куряче м'ясо. Набагато більше, ніж свиняче м'ясо, <laughs> свине м'ясо. Також ми тримаємо свинок. Раніше ми купували дуже часто, як кажуть, нашу рябу, але мені не хотілося, щоб мої діти так часто вживали хімію. І вирішили також для себе виростити. Максимально корисно. Все-таки вона відрізняється від домашньої курки. І спробували. Це у нас вже третя партія. Годуємо ми наших курочок спочатку стартовим комбікормом, бо зрозуміло, що бройлер – це спеціально виведений крос, який росте швидко, їсть гарно, але ж все-таки його треба вирощувати спеціально. Ми годуємо спочатку стартом і потім переводимо з 20-го дня, а далі плануємо взагалі робити з 2 неділь на домашню кукурудзу з домішками БМВД. Максимально більше кукурудзи і максимально найменше БМВД, бо все ж таки це вітаміни, які корисні для росту цієї пташки. Тому ось так. Тому це також закладено в ціну, те, що воно максимально зближене до натуральної курки і воно набагато корисніше. Хто хоче споживати таку продукцію, той повинен це розуміти, що закладено в це ціну. А ви ж, друзі, напишіть свою думку і напишіть свої ціни. Я моніторю Ціни, ну, для мене це цікаво. Полтавська область, Дніпропетровська область, Кіровоградська область — найнижчі ціни. Ну, у нас, <laughs> як то кажуть, і такий рівень тут життя. Більше до великих міст ціна трошечки більша. Ну, все прирівнюється до зарплат. Я не хочу ні в якому разі <laughs> здирати, як кажуть, з людей, спекулювати на цьому. Але я також хочу заробити. Це не основний мій вид заробітку, не мій, а наший, тому що у нас трошечки інші пріоритети, але, як кажуть, знаєте, є така смішна приказка для поддержки трусів, <laughs> трошки цим займаємося, домашнім господарством. І хто живе в селі, той знає, що біля нього треба дуже сильно накрутитися, находитися. Це треба зробити і вранці, встать пораніше якомога, це треба зробити і в обіди, і ввечері зробити, а біля цих курей то взагалі треба походити, треба правильно, ми беремо суточних курчат, їх і випоїть, і вигріть їх треба. І для цього треба не спати перші 2 неділі навіть ночами. І досі, в зв'язку з тим, що ми вирощуємо зараз зимовий період, вночі один раз в ніч встаємо і протоплюємо. Це все також наше здоров'я фізичне. В ось такому, друзі, форматі оформлено у нас місце для проживання наших курочок. Спочатку ми їх тримаємо в ось такому ящику, де все і зверху затулено, там тирса постелена. Наразі у нас тут він не підготовлений, але буде готуватися до нової партії. Там курчатка у нас до 2 неділь знаходяться, а потім перебираються ось сюди. Їхній головний охоронець у нас обов'язково сидить, який ловить тут мишок, охороняє і дивиться, щоб все було в порядку. Да? За це отримує смаколик. Курочок, як я й говорила, годуємо ось таким кормом. Це у нас дроблена кукурузка. Дуже подобається тримати їх ось так, якомога повище. Вони у нас, бачите, ходять по сітці, все падає на низ. Ми тут просто на соломку падає, вичищаємо раз у пару днів і дуже класно. Курочка чиста, курочка не має ніякого стороннього запаху і дуже-дуже зручно. Температуру тримаємо обов'язково, їм подобається, коли тепло, але щоб не було жарко. Досі у нас тут навіть живуть мухи, зараз 26 градусів, але це ми тільки протопили і відкритий у нас вентиляцію ось таку ми зробили, але ми її закриваємо, не весь час тримаємо, тому що через неї виходить холод. Ось такі зробили кормушки для них, дуже зручно, немає втрати комбікорму. У нас тут іще один охоронець, тепер у нас є <laughs> і тепленьке житло для наших цих котиків на зиму. Покажу вам, друзі, до речі, таблицю, яка у мене є, ростова таблиця для бройлера на 45-й день. Він має важити 2,756.
Також хотіла сказати, що дуже велику роль грає саме курча. Коли ви берете, ми беремо суточні курчата, обов'язково треба дивитися, щоб курча було не менше 40 грамів. Тому що якщо курча буде 30-35 грамів, то воно і буде, зрозуміло, рости, воно чи недорозвинене, ну я помітила, тому що в мене є і менші ось такі курочки, вони були меншою вагою, деякі курчата були 55 грамів, то зрозуміло було, що з них вже буде гарніший результат, кращий, а ті, що менші, будуть рости довше і довше набиратимуть вагу. Ось така, друзі, вага 3370, як бачите. Це не у всіх, звичайно, курочок, але я вибираю зараз найбільших, які буду на забій брати. То ось такий результат. Всадила курочку, зараз будемо ще брати, вибирати більших. Ось таку маємо 3595, ось така вага, це півник, дуже гарний півник, його буду зараз відбирати. Є також тушки, які важать майже як по таблиці. В основному курочки мої важать або так само, як по таблиці, або трошки більше. Результатом я дуже задоволена. Все, обрала я дві пташки, одна 3600 з копійками, одна 3500 з копійками. І подивимося, яка у них буде вже готова вага до продажу. Ну що ж, друзі, ділюся з вами результатом уже готової тушки до продажу. 2 810 кілограмів. Це у нас із патрошками. У мене тут всередині печінка, пупик, ось так. Покажу вам, щоб не думали, що я туди кирпича поклала. Отака вага на 45-й день. Зараз зніму другу тушку. Ось такий результат іншої тушки. Її вже зробила стіною. Виходить 365 гривень. Тушки бройлера вирощено в домашніх умовах. Тому, друзі, результат мені дуже подобається. Це 45-й день.